9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Україну атакують ворожі ударні дрони. Із самого ранку тривога шириться областями. Мапу актуальних загроз ви зараз бачите. Якщо у вашому регіоні теж лунає тривога, не ігноруйте її. Перебувайте в укриттях. Дніпропетровщина – одна з областей, що опинилася під атакою безпілотників. У регіоні було чути вибухи. Тривогу там скасували буквально кілька хвилин тому. Більше про безпекову ситуацію дізнаємося від нашої кореспондентки з Дніпра Олени Мендалюк. Вона з нами наживо. Привіт, Олено. Розкажи, що тобі відомо на цю мить.
Привіт, Лілія. З 6 ранку в області триває повітряна тривога. В обласній військовій адміністрації попереджали про ворожі безпілотники в небі над регіоном. Монітори писали про щонайменше 10 ударних дронів. Ну, як ти вже зауважила, кілька хвилин до ефіру повітряну тривогу скасували. Чекаємо на офіційну інформацію про наслідки атак. Ну і в області було чутно вибухи як в регіоні, так і в Дніпрі. Попередньо це робота протиповітряної оборони. І щодо безпекової ситуації, яка була надвечір і вночі на Нікопольщині через обстріл, який росіяни здійснили ввечері, постраждала є це 78-річна жінка. Вона отримала легкі поранення. Лікарі надали їй допомогу на місці. Госпіталізація не знадобилася в районі через удари понівечений приватний будинок. Під ударом також була і Великомихайлівська громада. Ворог обстріляв, це Синельниківський район, ворог обстріляв кабом і є пошкоджено 6 приватних будинків. Минулося без загиблих і поранених. Ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Лілія, тобі слово.
Дякую, колего. Про ситуацію на Дніпропетровщині розповіла Олена Мендалюк. Півтисячі обстрілів за добу. Росіяни збільшили інтенсивність атак по Запорізькій області. Били артилерією, застосовували авіацію, реактивні системи залпового вогню. Внаслідок однієї з атак загинув цивільний. Правоохоронці отримали щонайменше 14 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, автівок та об'єктів інфраструктури. Внаслідок ударів кабами по Степногірську там частково відсутнє електропостачання. Про це в нашому ефірі розповів очільник області Іван Федоров.
На жаль, ворог вчора вбив одну нашу людину. Це 63-річний чоловік, який просто порався на городі, що вчергове підтверджує, що ворог не цілить по військовим об'єктам. На жаль, як наслідок вчорашнього обстрілу ми бачимо, що електрика перестала функціонувати в декількох населених пунктах. Майже 3000 абонентів є сьогодні знеструмлені, дякуючи енергетикам, які навіть під загрозою ворожого обстрілу продовжують Продовжують лагодити систему після кожного ворожого обстрілу, і тут буде так само. Як тільки буде безпекова можливість, то буде полагоджена система електропостачання.
Уже більше місяця росіяни відмовляються від припинення вогню. Натомість вони зосередилися на ударах по українських містах. І якщо на Путіна не тиснути, він і далі вбиватиме людей, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, на відміну від України, яка погодилася на американську пропозицію повного та безумовного припинення вогню, Росія і далі прагне воювати.
Російські державні пропагандисти готують свою аудиторію до того, що перемовини і дипломатія не дадуть результату. І причина цьому тільки одна. Вони там в Москві зараз не бояться. І якщо не буде достатньо сильного тиску на Росію, вони й надалі робитимуть те, до чого вони звикли. Надалі воюватимуть. Це вже стало російською державною звичкою воювати проти сусідів, експортувати ненависть та знищувати життя. Ми всі хочемо, щоб це припинилось. Мир потрібен і має бути тривалим. І саме тому Україна завжди конструктивно працює з партнерами в усіх форматах, які можуть дати безпеку і які можуть відновити мир. Ми не просто готові до миру швидко. Україна не хотіла жодної секунди цієї війни. І кожен день Україна захищає життя.
У повномасштабному вторгненні в Україну винні всі – і Путін, і Байден, і навіть Зеленський. Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Сальвадору Наїбом Букеле знову повторив тези російської пропаганди. Він укотре зазначив, за першої його каденції у Кремлі навіть не згадували про війну, а його попередник Байден нібито міг зупинити кровопролиття. Щодо пропозиції Києва придбати американські «Петріоти» для захисту українського неба, відповів, що, мовляв, не можна починати війну проти когось у 20 разів сильнішого, а тоді сподіватися, що інші дадуть ракети. На запитання преси про нові санкції проти РФ після удару по Сумах заявив, нібито це вже зроблено, і уточнив, йдеться про «Північний потік-2», який Трамп вважає, як він вважає, що зупинив.
That's a war that should have never been allowed to start.
Це війна, якої не можна було допускати.
And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started.
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг зупинити, і Путін не мав би ніколи її починати. Винні всі. Все, що я можу, це спробувати зупинити.
Everybody's to blame. All I can do is try and stop it.
Я хочу, щоб припинилися вбивства, і думаю, що з цим у нас все добре.
That's all I want to do. Try to stop the killing.
Гадаю, ви всі скоро отримаєте дуже хороші пропозиції.
And I think we're doing well with that regard. And I think you'll have some
Законопроєкт про посилення допомоги Києву та запровадження суворих санкцій проти Москви представили конгресмени Демократичної партії. Підтримка багаторівнева від фінансування безпекових потреб і післявоєнного відновлення до розширення обмежень проти Росії. Пропонують, зокрема, створити посаду спеціального координатора з питань відновлення України, а агресора обмежити зусібіч у банківському секторі, енергетиці та гірничо-видобувній галузі. Як зазначають поінформовані джерела агенції Reuters, це чергова спроба демократів тиснути на адміністрацію Трампа, щоб ті зайняли чіткішу та зрозумілішу позицію щодо України. Я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск уже за 20 хвилин, а зараз передаю слово Анні Камені.
Дякую, Лілія. Кривавий теракт по Сумах. Росіяни запустили балістику по мирному населенню, а Трамп називає це просто помилкою. Ці та інші заяви президента США обговоримо вже за кілька хвилин. Дочекайтесь.